Всім привіт! Я підготувала відеопрезентацію на тему просування туру в соціальних мережах. Представляю унікальний комбінований тур, який називається «Від Карпат до моря». Шість днів незабутніх вражень, яскравих емоцій та комфортного відпочинку. Ми вирушаємо з Івано-Франківська до сонячної Одеси, перлини Чорного моря. Ідея туру. Тур створений для тих, хто хоче побачити колоритну, історичну і водночас сучасну Одесу. Місто з неповторною атмосферою, смачною кухнею, легендами та теплим морем. Подорож поєднує знайомство з культурними пам'ятками та відпочинок на узбережжі Чорного моря. Програма туру. Перший день – збір групи в Івано-Франківську та комфортна поїздка потягом до Одеси. Другий день – знайомство з легендарним містом. Ви побачите Потьомкінські сходи, оперний театр, Приморський бульвар, прогуляєтесь Дерибасівською і сфотографуєтесь біля пам'ятника Дюку. Після обіду заселення в затишний готель, який називається «Бон Апарт», і вільний час для вечірніх розваг. За бажанням, факультативна екскурсія з легендами та історіями міста. Третій день присвячений морю та незвичайним відкриттям. Відвідаємо одеські катакомби, унікальний підземний світ, а потім проведемо час на пляжах Аркадія або Ланжерон. Для любителів пригод пропонуємо морську прогулянку катером. Четвертий день – мистецтво і культура, Одеський літературний музей, музей сучасного мистецтва, а також можливість прогулятися місцевими вуличними виставками та сувенірними лавками. Вечір можна провести в театрі або на міському квесті «Знайди скарби старої Одеси». П'ятий день – вільний день для відпочинку на морі, самостійних прогулянок та кави у затишних кав'ярнях Одеси. Ввечері збір групи та виїзд додому. Шостий день – повернення до Івано-Франківська, завершення подорожі і теплі спогади.